Друзі, привіт! Пропоную смачну, гарну та просту закуску із лаваша. Це чудовий варіант, як звичайнісінький знайомий салат може стати окрасою столу. Зберігайте собі рецептик, точно згодиться. Спочатку приготуємо трубочки конуси із лаваша. Для цього нам знадобиться круглий лаваш невеликого діаметру. Формуємо із половинок лаваша конуси, закріплюємо їх зубочистками, обмащуємо збовтаним жовтком і посипаємо кунжутом. Викладаємо їх на пергамент і запікаємо 10 хвилин при 180 градусів. Зубочистки виймаємо і таким чином отримуємо їстівну смачну ємність для нашої начинки. Приготуємо начинку, для цього нарізаємо кубиками відварену моркву і картоплю. Так само нарізаємо і відварені яйця, це буде салат, схожий на олів'є. І додаємо сюди солений огірок. Далі заправляємо це все грецьким йогуртом або майонезом і перемішуємо. Далі в кожну трубочку накладаємо начинку. Краї трубочки обвалюємо у подрібненому кропі і зверху викладаємо кукурудзу.